Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Газети Правової України. Сьогодні у нас дуже приємна, як кажуть, новина. Я хочу вручити посвідчення журналіста газети «Права України» Басанцову Ігорю Володимировичу. Це відомий професор, це відомий, будемо казати, журналіст в певних колах. Він акредитований в Верховній Раді, але від іншого видання. Він багато, як кажуть, як журналіст вже писав і різних статей, і виявив бажання на сьогоднішній день, значить, щоб також продовжити свою журналістську діяльність разом з нашою газетою «Правова Україна», яка також дуже відома, і ми робимо багато певної роботи. У Ігоря Володимировича є дуже багато задумок, планів дуже великих. Ми плануємо акредитуватися в Збройних силах України як воєнні журналісти, і саме це буде від газети «Правова Україна». Ну, зараз я прошу, значить, зараз Ігор Володимирович вручаю посвідчення.
Дякую вам.
Бажаю вам всіх успіхів, бажаю, що і думаю, що ви дійсно зможете прославити газету «Правова Україна», і ваші статті, і ваші репортажі допоможуть Україні перемогти у цій війні.
Дякую. Дай Боже. Дай Боже. Е, Я всім дуже вдячний, хто мені висловив цю довіру. Е, Я вже працюю в сфері ЗМІ, засобів масової інформації е, більше п'ятнадцяти років, але ж я завжди, е, у мене специфікація була е, на економічну тему, бо я економіст, е, хоча маю юридичну освіту. Але ж зараз е, у нас такий е, стан в державі, воєнний стан в державі, а саме, мабуть, війна, якщо прямо казати, що треба е, допомагати, допомагати рідній Україні, допомагати людям нашим, нашому населенню. Треба висвітлювати, чесно висвітлювати події, як вони є. Ну і дай Боже, щоб все було гарно, щоб був мир, щоб був спокій і щоб була дружба.
Да, і до перемоги, друзі. До зустрічі, друзі, і на каналі газети «Правова Україна». Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.